Гомін затих, спить натруджене місто, і тільки замріяно клен шелестить. Та у віконці твоїм золотисто вогник, мов зірка вечірня, горить. Скільки було вас, недоспані ночі, почерки різні, як доля людська, зошит за зошитом, вдумливі очі ловлять думки у дитячих рядках. Учні допитливі в класі зустрінуть, все, чим багата, ти їм віддаси, разом з тобою у мудрість поринуть, у розуміння людської краси.
Стали птахами твої пташенята. Ген, подивися, як швидко летять. Це ти їм крила дала, щоб рушати у дальню дорогу, у вирій життя.
Вчитель, з яким його словом зрівняти? Нам його промінь з дитинства яснів. Мабуть, з одним святим словом: мати, мати для тисячі дочок синів.
Поволі падає золоте листя і вкриває задуману землю розкішним різнобарвним килимом, у якому ніби загубилися ваші ніжні посмішки, дорогі наші вчителі. У цю прекрасну пору року приходить до нас освітянське свято.
Один раз на рік наближається день, коли ми з великою пошаною та любов'ю вимовляємо слово «учитель». Мудрі, далекоглядні, самовіддані, терплячі, лагідні і суворі. Все це ви, наші любі вчителі. І сьогодні ми вам якраз напередодні такого дня, Дня вчителя. Але перш ніж перейти до нашого святкування, хочемо щиро подякувати Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість сьогодні бути тут.
Дякуємо всім, хто на суші, в небі та на воді боронить нашу рідну землю від російських загарбників.
Всім, хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми з вами мали нагоду жити та навчатись в рідній Україні.
Низький уклін та велика шана від усіх нас для наших педагогів Богдану Тихончуку, Марії Щербан, працівникам та випускникам, які зараз служать в лавах ЗСУ.
Та окремо просимо хвилиною мовчання вшанувати тих, хто віддав своє життя за наше мирне майбутнє.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорити. Учитель лише той, хто вміє чути, навчити і любити.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро, цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
З великою приємністю запрошуємо до вітального слова директорку училища, шановну Марію Чашку.
Дорогі мої колеги, сьогодні ми з вами зібралися всі разом тут. Я дуже вдячна вам, що ви прийшли. І прийшли саме в такій великій кількості, і не лише вчителі, і не лише майстри, тому що сьогодні свято не просто педагога, сьогодні свято, ми напередодні, але вважаємо, що сьогодні, бо в нас сьогодні, свято працівника освіти. І тому я дуже рада бачити кожного із вас у цій святковій залі. Вже вкотре ми зустрічаємося з вами у наше професійне свято в дуже-дуже складній ситуації в нашій країні, в час війни. Знаєте, кажуть, що у час війни найбільша проблема, емоційна проблема суспільства у тому, що люди вважають, що не мають права на радість. Але якщо не мати права на радість, то заради чого тоді боротися за майбутнє? Як казав один із наших славетних героїв, командирів, ми стоїмо тут на рубежі, в окопах, заради того, щоб українці мали життя. Тож нехай живуть, бо інакше заради чого нам воювати?
Керуюся цією його настановою у своєму житті, і тому сьогодні з великими словами вдячності приходжу до вас. Не лише вітання, але і вдячності. Дорогі мої колеги, педагоги, працівники нашого закладу, друзі. Насправді, ті слова, які я вам сьогодні хочу сказати, це не пафосні слова. Ціную, шаную, поважаю кожного із вас. Вдячна вам за кожен день вашої праці. Знаю і розумію, як це часто непросто. Знаю і розумію це зсередини протягом усього свого життя, оскільки теж починала із вихователя дитячого садочку і пройшла різну педагогічну ниву, різносторонню педагогічну ниву. І адміністративну, і керівну, і педагогічну, і різну-різну. Тому розумію кожну вашу хвилину, кожне ваше старання, кожен ваш день і кожну кому і крапку, яку ви ставите в зошитах. Кожен ваш підпис під бухгалтерськими документами. Кожне ваше старання чистоти, порядку у нашому закладі. Кожну вашу думку про майбутнє наших вихованців. Кожен ваш день, у якому ви вчите співати, танцювати, писати, рахувати, варити, зварювати, ремонтувати. Кожну хвилину, коли ви стараєтеся, щоб нам було тепло, затишно, прибрано, смачно. І я ціную кожен момент вашої роботи.
Зачаровані ми ріднокраєм, світ залюблені до забуття. Кожен ранок назустріч чекаєм, і ця зустріч дарує життя. Ми у подорож мрійну чудову поринаємо з вами весь час. І цю пісню свою світанкову заспівати дозвольте для вас. Мій учителю долі вітрила, ти для нас пурпурові нагнув і надав для польоту нам крила, ніби руни святі розгорнув. Мій учителю, мрійник невтомний, неосяжні твої береги, та щоразу до школи із дому кличе Погляд нас твій дорогий. В час, коли осінь нам готувала калиново запишнений бал, хтось придумав, мов зірку яскраву, долю вчителем долю назвав. І, даруючи посмішки й квіти, у думках зберігаєм своїх. Ви навчили нас жити й дружити, віддавати, радіти за всіх. Мій учителю долі вітрила, ти для нас пурпурові напнув і надав для польоту нам крила, ніби руни святі розгорнув. Мій учителю, мрійник невтомний, неосяжні твої береги. Так щоразу до школи із дому кличе погляд нас твій дорогий. Квітобарвами жовтень завзято цей світанок малює для вас. Підростуть і малі соколята, відлітати у світ прийде час. І залишиться в серці проміння потаємне життєве святе, що єднає усі покоління і в майбутнє місточок плете. Мій учителю долі вітрила, ти для нас пурпурові напнув і надав для польоту нам крила, ніби руни святі розгорнув. Мій учителю, мрійник невтомний, неосяжні твої береги. Так щоразу до школи із дому кличе погляд нас твій дорогий. Так щоразу до школи із дому кличе погляд нас твій дорогий.
Дорогі наші педагоги, сьогодні в непрості для України часи ваша роль набуває особливої ваги. Ви виховуєте покоління, яке відновлюватиме та розвиватиме нашу країну. Дякуємо вам за вашу працю, відданість, турботу. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення та невичерпної енергії для досягнення нових професійних вершин.
Ми горді з того, що нам пощастило навчатися саме в цьому чудовому навчальному закладі. І ми будемо старатися виправдати всі ваші надії і сподівання, стати справжніми професіоналами у вибраних професіях.
Зі святом вас! Ви не просто вчителі, ви наші дорогі наставники, які завжди поруч підтримуєте, надихаєте та ділитесь своєю мудрістю. Ви вкладаєте в нас частину свого серця, і це відчувається в кожному вашому слові, кожному погляді. Завдяки вам ми не тільки здобуваємо знання, а й вчимося бути людяними.
Бажаємо вам тепла і затишку, щоб кожен день приносив радість і задоволення від вашої праці. Хай вона і не завжди легка. Нехай усі ваші старання винагороджуються любов'ю та теплом. Ми цінуємо вас більше, ніж можна висловити словами, і завжди будемо вдячні за ваші уроки.
Багато з нас живе зараз спогадами про мирне життя. Наші першокурсники дарують вам цей вальс спогад.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Дай побореш Все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував гори мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любий мій вальс. Наш любий мій вальс.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Відомі слова Цицерона про те, що, маючи поганих кравців, не матимемо гарного одягу, поганих пекарів, їстимемо такий-сякий хліб, а якщо матимемо поганих учителів, то не буде в нас майбутнього.
Вам не потрібні титули й слова, вам мали присвятити ми вірші, бо вчитель не професія, не справа, це подвиг, це покликання душі.
Погляньмо навколо, адже це золото, дароване вам щедрою осінню в знак щасливої долі. І цей день, осяяний щирими посмішками вдячних учнів, належить вам, дорогі наші вчителі.
Щира серцем душа, як пісня, тиха пристань дитячих мрій, люба вчителько, квітко ніжна, сонця зітканий погляд твій, слово чисте і справедливе, сієш душі зерно росте, зріє колосом творча нива, білим віршем талант цвіте. Вчителько рідна, ти мудрість землі, світла надія моя. Вчителько рідна, ми діти твої, ти світанкова зоря. Мудра жінка, дружина й мати, скільки світла в тобі тепла, знають всі, в тебе навстіж хата, йдуть, як спраглі до джерела, і нагодуєш, і підігрієш, знайдеш ліки від лиха й зла, вітром серця печаль розвієш, всім наділиш душі добра. Вчителько рідна, ти мудрість землі, світла надія моя. Вчителько рідна, ми діти твої, ти світанкова зоря. Вчителько рідна, ти мудрість землі, світла надія моя. Вчителько рідна, ми діти твої, ти Світанкова зоря.
Ти світанкова зоря.
Завдяки професіоналізму та наполегливій праці наших викладачів, майстрів виробничого навчання, наш навчальний заклад готує висококваліфікованих спеціалістів, які сміливо втілюють здобуті знання на практиці.
Цього року на 15-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2024», яка проходила у місті Києві, наше училище нагороджене золотою медаллю. Щиро вітаємо весь педагогічний колектив з високою відзнакою. Учитель – горде звання, яке по життю несуть тільки заслужені та гідні. Так нехай же вчительські нелегкі будні приносять тільки радість і будуть плідними. Нехай учні будуть старанними, такими, якими можна пишатися. Від щирого серця дякуємо вам за цю почесну і шановану працю. Дякуємо за ваші знання та майбутні успіхи та досягнення. Нехай робота дарує вам тільки позитивні емоції та гарний настрій. Несіть у світ вічний потік знань, добра та досконалості.
Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас тайни доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка і непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науку світання.
Наші святкові і щирі вітання!
Наш день учителя у тихий день осінній, нехай для вас сьогодні небо буде синім, і тепле сонечко осяє вашу хату, і щирі усмішки зігріють ваше свято. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля Стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. В душі несете ви усі наші тривоги, хай буде світлою для вас ваша дорога, нехай для вас завжди іскриться в кожнім слові промінчик щирої світлої любові. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто. Ми вас вітаємо і несем дарунок квіти, нехай вони вам ще нагадують про літо, щоб щедра доля вам стелилася барвисто, і ви, як завжди, усміхались променисто.
Сьогодні наше професійне свято. От, учитель – це той, хто вміє вчити. Ми задоволені тим, ну, немає, можливо, у нас математиків, не можемо ми підготувати біологів, хіміків, але ми старанно намагаємося готувати наших професіоналів, які би готували смачну їжу, які би пекли гарні кондитерські вироби, які би радували наше око і стіл, звичайно. І тому вони сьогодні приєдналися до вашого святкового столу теж. От, і тому ми сьогодні кажемо їм дякую за те, що вони були такими добрими. А вам в цей святковий день бажаю гарних, старанних учнів, Добрих. І головне, щоб в нас було мирне небо над головою, і щоб ми зустрічали світанки чисті і світлі. І головне нам перемоги.
Дякую.